Кальварія – це один із найвідвідуваніших паломницьких центрів Польщі. У містечку, що за тридцять п'ять кілометрів від Кракова, живе усього п'ять тисяч мешканців. Проте щороку сюди приїздить понад мільйон прочан.
Найбільше тут людей є перед Пасхою, у Страсний тиждень, коли є театралізована хресна дорога зі справжнім осликом, справжнім Пилатом, Ісусом Христом, Веронікою, Матір'ю Божою. І також літом на Успення Матері Божої.
Серце Кальварії – базиліка Богородиці Ангелів та францисканський монастир. Довкола ще кільканадцять невеличких барокових каплиць. Разом цей комплекс створений так, щоб нагадувати Єрусалимську вулицю Віа Долороса – скорботний шлях Христа на розп'яття. Ідея спала на думку польському шляхтичу Миколаю Зебжидовському. По поверненню зі Святої Землі близько тисяча шістсот четвертого року він вирішив власним коштом спорудити церкву і монастир. Перлина Кальварії – чудотворна ікона Матері Божої. Відомо, що тисяча шістсот сорок першого з її очей виступили криваві сльози, і після того ось уже чотириста років сюди не вщухає потік прочан. Кальварія – унікальне місце ще й тому, що тут не раз бував святий Іван Павло Другий.
Папа втратив маму у дев'ять років. Його батько взяв маленького Кароля за руку, привів до Матері Божої Зебжидовської, показав образ і сказав: «Сину, віднині то твоя мама, віднині це твоя матір». І ми завдячуємо папу заступництву Матері Божої, яка його вела через ціле дитинство, цілу юність, через служіння священником, єпископом, кардиналом і папою до його смерті.
п'ятнадцять років тому містечко та архітектурно-парковий комплекс внесли до міжнародної спадщини ЮНЕСКО. Це єдиний у своєму роді паломницький комплекс, що потрапив до міжнародного переліку. Експерти встановили, що тутешні краєвиди збереглись незмінними протягом чотирьох століть.